Всім привіт! Сьогодні ми маємо 13.06. 13.06. 17 рік. Взяв от 11 голубів. Вітер сильний. Дивіться, метрів 7 на секунду. Дує добре, підйомистий. Зараз от понакидаємо голубів. Будемо бачити, як вони будуть летіти і що з ними буде. Трьох білих, рижі голуби, гречані голуби, жовті. Зараз буду по одному-два штучки кидати. Будемо бачити, як воно буде летіти. О, вони летять, он ще кидаю. Ще двох осталося. Опа. Біла кинув. О. І останнє жовте. Так, вон вона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 штук. О, жовте. Деякі до хати пішли, до голубятні. А ці вон летять. Ось голуби летять. Ось біля, це дурацьки почав кидати. Теж вон голубенятка гречани три всередині. Теж другий, третій раз вони не долетять додому. Жовте теж пару раз кидав. Ти он раз, два, три, чотири, п'ять, шість вище. Ці голубенята тільки почав розганювати. Ти он далі, трошки вже почали підніматися, вітер їх відкидає. Стрижі, як завжди, мішають польоту.
Так, там 6 одійшли. П'ятерка вон пішла додому. Раз, два, три, чотири, п'ять. Двоє чуть вище, троє нижче. Ну нічого, це я тільки почав розганювати цих голубів, це голубенята. Ще потрошку, я думаю, що пару днів вони будуть летіти. А, тих вже позакидало, все, вони вже, зараз покажу. Оці хай летять. Голубятні, це вони так не вигнані голуби, але я в сильний вітер їх, можна так сказати, що розгонюю. О, от, а ти вже от одійшли, вон перше біле летить, далі гречани там всередині склалося, а ти от четверо далі трошки дійшли. Але це вони вже сьогодні ганяли з голуби, був сильніший вітер. Вони відходили, але і приходять. Вчора кримак покрився, не прилетів, нема сьогодні його. Я думаю, що він десь у других, мабуть, в другому районі. Він не може через поле, через ліс прилетіти. Так як тут поблизу знаходяться райони через поля. А він вчора в хмари вийшов і от летить біле, от, і гречани летять. Якби це двоєчка вони четверо там далі, за домом. Ці от склалися. Вже більш-менш таки треновані. Біле он додому. От і з ним ці гречани летить. Тих четверо трошки одійшли. Ну нічого, зараз вони теж будуть тягнутися додому. Хороша розмінка, вітер сильний для обгону голубів. Молоді всі голубенята. Старих я не ганяю, старим мене, як я говорив, маточні голуби. Одних молодих ганяю. А вони більш-менш навчилися літати. Так, а от там четверо летить. Наверно, не буде видно. Дальше. Вітер сильний, звісно, для їх, але нічого. От біле он голубятні, он гречани підходить до його. Довго не летять, бо вітер сильний. Як вверх піднімається, їх зразу вітер забирає. Вони опять борються з вітром, підходять до голубятні, подійшли, опять вверх піднімаються, опять вітер забирає. І так декілька разів, поки не сядуть.
От ще одне летить. З тої четверки. А, да. З тої четверки от ще одне летить. Додому. Сильний вітер, сильний. Даже пориви, мабуть, до 10 метрів в секунду буває. Вон воно летить. Ті двоє ще не сіли, вон летять, білий летить, гречани. І вон до їх третя підходить. Одна всередині. Я в стороні трошки стою, откуда їх кидав ще. Так, а там троєчка осталася. Їх ще далі вітер посунув. Що будемо за ним наблюдати. Вони так голубенята приходили завжди. Якщо ястреб не забере їх, то вони прилетять. Вон це гречани подійшло. О, воно летить. О, опять вверх пошло. Воно більш таке старше вже голубеня. Вон білий те сідає. Вон вверху ще гречани сідає. На голубятні. Ось ця гречана. Вона всередині. Дуже хороша голубеня, розумна. З самого дитинства почало літати. Приходить, ніде не сідає. Тільки чуть дійшло, зразу складається і летить до голубятні. Ось зараз буду красоту показувати на хвости. Ось зараз я покажу його. Ось починаю вже.
Тих троє откинуло. У нас пів кілометра десь. Я їх вже не бачу, де вони. Ждать знімати не буду. Зараз от голубеня сяде. Що такі польоти недовгі, але на провірку, скажімо так. Провіряємо, що прилетить, як летить, як себе веде у сильний вітер. Що такі от польоти. Так, добре, всім пока, удачних польотів без потерь.